Історія про медіацію, сім'ю і гімн України, який допоміг вирішити спір медіатору, до якого звернулася сімейна пара майже на етапі розлучення. Історія проста. Чоловік і жінка закохалися і створили сім'ю, але з часом стосунки спортилися і виникло бажання розлучитися. Взаємні суперечки привели сторони до медіатора. Вони сиділи в різних кутках дивану, розібрали подушки, затулилися одне від одного. Неохоче крізь зуби щось говорили. Я, як медіатор, гортала в руках мобільний і не уявляла, з чого почати. Брала гімн України, думаю, хоч щось зробимо разом. Встали, прослухали. Раптом він сказав: «Я пам'ятаю, що в школі вчив інший текст гімну». Його дружина чомусь наморщила носа і відповіла: «Так, там було. Ой, Богдане, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну ворогам поганим». Він продовжив співати: «Щоб вернути її честь, ляжем головами, назовемось України вірними синами». Вона підхопила і заспівала: «Спогадаймо славний час, лихую годину і тих, хто вміли умирати за нашу Вкраїну». За півгодини первинна версія гімну зразка дев'яностих років була згадана вся всіма сторонами медіації. А потім ще півгодини і за допомогою медіатора чоловік і жінка дійшли розуміння щодо свого дрібного конфлікту і вже вийшли від медіатора разом, наспівуючи пригаданий текст. Допомога медіатора врятувала сім'ю від розлучення. Шановні громадяни, Київська школа професійної медіації і перемовин запрошує вас на навчання до базового курсу підготовки медіатора відповідно до Закону України про медіацію. Посилання на реєстрацію на навчання буде в описі під даним відео. Опановуйте нові знання та добувайте корисні навички. Всього вам доброго і до нових зустрічей на YouTube-каналі нашої школи.